Всім привіт! Вас вітає інкубаційна майстерня. Мене звати Михайло, я хочу вас проінформувати про наших три основні сторінки, які поділені на три різних напрямки. Тепер детальніше. Дана сторінка – це магазин «Інкубаційна майстерня», де ви візуально можете ознайомитися з нашими виробами та відгуками від покупців. Саме тут я буду виставляти відео з готовими інкубаторами для інкубування креветки Розенберга та австралійського червоноклешного рака. На цій сторінці я буду опубліковувати об'єкти, які я беру в роботу чи обслуговую та інформативно супроводжую. До речі, кому потрібна допомога та супровід, ви можете в нас придбати річний абонемент на повний супровід по вирощуванню даних аквакультур. Друга сторінка – інкубаційна майстерня «Майстерня знань», де я для вас буду викладати обґрунтовані інформативні ролики про вирощування креветки, про цей бізнес, з чого почати, яка має бути мінімальна інвестиція, щоб розпочати цю справу, оскільки аквабізнес не є дешевим сегментом серед різних бізнесів в Україні. Я розповім вам правдиву інформацію про креветку та ситуацію на ринку в сфері вирощування та збуту креветки в Україні. Розповім, чому люди починають цей бізнес та вже в перших півроку закривають свої підприємства та масово продають все обладнання на OLX. До речі, хто хоче розповісти свій негативний досвід по вирощуванню креветки, скидайте інформативні відео або записуйте розповідь на диктофоні та відправляйте нам свої історії, які я в подальшому буду викладати на сторінці «Майстерня знань». Ваш досвід буде почутим, навіть негативний. Будь-яка інформація потрібна для тих людей, які вагаються інвестувати і їм важливо чути іншу сторону медалі і як її уникнути. Ми будемо обговорювати всі ситуації без виключення. Третя сторінка – це гра, яку я сам створив «Морські пригоди». Це гра, в якій майже немає вікового обмеження, гра для всієї родини. В цю гру можна грати годинами, азарт лише посилюється. В ній рівень складності вибираєте ви. Правила є стандартними та можна створювати правила гри самому. Ця гра для розвитку творчої особистості. З нею навіть найменші навчаться рахувати. Більше інформації про саму гру та правила, як в неї грати, ви отримаєте, перейшовши на сторінку «Морські пригоди». Наша компанія буде вас ще довго дивувати.